Задніпровський не приховує, що він порохобот, але також він не приховує те, що зараз Зеленський змінився, і зараз він робить те, що він має робити. Чому часто ті, хто називають шанувальниками Порошенка порохоботи, вони все одно тримаються свого і продовжують не помічати цю еволюцію Зеленського? Чому так? Чи це хибна думка?
Це так само, як і вболівальників Зеленського, теж багато не помічають його помилок і не хочуть помічати.
Зрозуміло.
Ну, є поняття вибір. Комусь, ви знаєте, соромно за свій вибір, який вони зробили в 19-му році, вони ніколи цього не визнають. Вони просто мовчки потім проголосують за іншого кандидата, все. Ну, їм соромно визнавати, що вони помилилися. Можливо, так само є і серед прихильників Порошенка. Мені, наприклад, не соромно. Я визнаю, я тоді казав, мені не подобається. Зараз кажу, подобається. Діліть мене, я вже казав, діліть мене на 72. Назар, коли ти брехав. І тоді не брехав, і зараз не брешу. Тому що я відчуваю зміни. Зараз є шанс України змінитися, і є шанс у наших чиновників, в тому числі починаючи з голови, з президента, є можливість змінитися. Інакше бути не можна, інакше нашій країні хана.